87% прихильників американського президента Дональда Трампа вважають Росію загрозою своїй безпеці. Такі дані показало останнє соцдослідження у Сполучених Штатах Америки. Найбільше респондентів турбують зв'язки Кремля з Китаєм, Іраном та Північною Кореєю. Те, що Кремль здатний віддати наказ атакувати інші країни, не викликає сумнівів у 74% опитаних. Приблизно такий самий відсоток підтримує впровадження санкцій на експорт російської нафти. Такі настрої серед виборців республіканської партії неабияк засмутили представників її ізоляціоністського крила під назвою Make America Great Again, або, скорочено кажучи, MAGA. Одна з лідерок цієї групи, відома неодноразовими антиукраїнськими заявами, членкиня Палати представників США Марджорі Тейлор Грін, сказала журналістам, що готова покинути лави республіканської партії. Пояснює це тим, що республіканці відвернулися від простих американських робітників і знову витрачають американський бюджет на допомогу іноземним країнам. Не сумнівайтесь, вона має на увазі передусім Україну. Ну, можливо, ще Ізраїль. Нагадаю, партнером Марджорі Тейлор Грін є такий собі Брайан Глен, той самий репортер, який під час скандальної зустрічі Дональда Трампа та Володимира Зеленського у Білому домі запитував українського президента, чи має той нормальний костюм. Тим часом під тиском американців більше мільярда доларів за їхню зброю для України найближчими днями заплатять Нідерланди, Швеція, Норвегія та Данія. При цьому Нідерланди беруть на себе більшу половину цієї суми. Значну частину оплаченого пакету становитимуть ракети для нашої протиповітряної оборони. Посол Сполучених Штатів при НАТО Меттью Вітакер анонсує, що у найближчі тижні або навіть раніше ми почуємо цілу серію оголошень про закупівлю зброї для України також і від інших країн Північно-Атлантичного альянсу. США вимагають від них діяти так швидко, як вони тільки можуть. При цьому яку саме зброю скеровують в Україну у такому прискореному режимі, тримають у таємниці.